КаноніДік. Ірландська казка. КаноніДік був торговцем кіньми, який був добре відомим тим, що отримував найкращі пропозиції. Незалежно від того, з ким він мав справу, він отримував більше, ніж платив кожен шматок конини, що проходив крізь його руки. Одного разу вночі Дік їхав додому через Боуденмор, біля пагорбів Ейлдор із двома кіньми, яких він не зміг продати, коли побачив, що до нього йде якась постать. Коли чоловік підійшов ближче, Дік побачив, що то старий, одягнений у старовинний одяг. На подив Діка старий привітався з ним і запитав, чи коні продаються. Вони уклали угоду, і старий заплатив Діку хорошу ціну старими золотими монетами. Зазвичай Дік відмовився б від них, але він знав, що золото є цінним у будь-якій формі, тому він охоче прийняв плату. Ще кілька разів Дік зустрічався з цим чоловіком і продавав йому коней. Причому старий завжди просив, щоб Дік приходив уночі, щоб продати. Коли це сталося кілька разів, Дік вирішив, що йому потрібно краще дізнатися про цього клієнта. Він сказав чоловікові: угода вдаліша, коли її закріпити зі склянкою в руці. Тож старий запросив Діка до себе додому, але попередив його: не бійся того, що побачиш у моїй оселі, бо якщо ти це зробиш, то шкодуватимеш до кінця свого життя. Вони пішли вузькою стежкою вгору по пагорбах і підійшли до скелястого виступу. Старий раптом пройшов через прохід у схил пагорба, якого Дік ніколи раніше не помічав. «Ти впевнений, що не боїшся?» – запитав старий. «Ще не надто запізно повертатися, якщо ти передумав». Дік похитав головою. Він не хотів здаватися наляканим. Палаючі смолоскипи освітлювали прохід. І Дік побачив довгий ряд стаєнь, у кожній стояв вороний кінь. Біля кожного коня лежав лицар у чорних обладунках. На старому столі лежали ріг і меч. Людина, яка засурмить у цей ріг і витягне цей меч, стане королем усієї Британії, сказав чоловік. Дік був зачарований. Він ненадовго підняв меч, але знову опустив його, коли він подумав про лицарів і коней. Він подумав, що оголення меча може оживити всі ці страхіття. Тож він підніс ріг до губ і приготувався сурмити.
Дік був настільки наляканий, що все, що міг зробити, це видати слабку ноту. Але цього було достатньо, щоб розбудити лицарів. Грім пролунав у залі, коні ожили, лицарі повставали. Коні почали іржати й тупотіти копитами, схвильовано закидаючи головами. Для торговця кіньми здалося, що армія, що оживає навколо нього, збирається атакувати. Тремтячи, він опустив ріг і схопив великий меч на столі. Коли він це зробив, могутній голос пролунав серед лицарів. Боягуз пожалкує про той день свого народження, хто поклав меч і засурмив у ріг. Діка підхопив вихор, який викинув його на схил пагорба. Там він лежав без свідомості, поки вранці його не знайшла група пастухів. Дік розповів пастухам свою історію, але незабаром помер, і більше ніхто не знайшов проходу на схил пагорба.